Істориком і соціологом, кандидатом соціологічних наук. Поговоримо викладачем університету імені Тараса Шевченка міста Київ. От, поговоримо про те, як прості речі впливають на епоху. Тобто, як речі впливають на епоху. Володимир Шелухін, пан Володимир нам зараз розповість цікаве таку своє дослідження, спостереження. Ну і крім того, хотілося б сказати, що при університеті імені Тараса Григоровича Шевченка відкрилась нова така ось освітня програма, і, тобто це комунікація та управління культурними індустріями з акцентом на соціальній семіотиці, правильно, якщо соціолінгвістиці, інтернет та візуальній комунікації. Тобто, як форми культури переплітаються з процесами в суспільстві. Тобто, про форми культури, про суспільство, про вплив культури на суспільство, суспільства на культуру. Ну, про це і поговоримо, і хто буде, можливо, прагнути вступити, то пан Володимир може про це потім розповісти.
Як кандидат соціалістичних наук.
Да, соціологічних.
Дякую. Дякую. Ну, дійсно, як сказав Антон, йдеться радше про деякі базові інсайти і спостереження, про сучасна соціальна наука, сучасна соціологія з її дуже посиленим інтересом до культури, до різних форм культурного прояву соціального життя, вона дедалі більше почала приділяти увагу ось власне речам. Навіть напрям такий з'явився — соціологія речей. Правда, ще не до кінця самі дослідники розуміють, що мається на увазі, але різні групи дослідників, різні ініціативні середовища, вони вкладають, можливо, ну, свій концептуальний зміст. Ми трішки про це поговоримо в контексті от мистецтва, зокрема, зважаючи на атмосферу галереї, це було б доречно. І от, власне кажучи, речі в контексті епохи. Так? Коли ми говоримо про суспільство чи соціальні взаємодії, ми зазвичай, ну, маємо на увазі або людей. Так? Скажімо, в 19 столітті погляд на суспільство – це був погляд на взаємодію людей.
Що суспільство є результатом взаємодії людей, або суспільство є результатом взаємодії якихось надіндивідуальних факторів, інститутів, норм, щось такого, що існує незалежно від нас і є примусовим по відношенню до нас. Це погляд ХХ століття. І сьогодні ми розуміємо, що нам потрібен якийсь посередник, який дає можливість нам вибудовувати зв'язок із рівнем індивіда і рівнем чогось, що лежить поза нами, тими ж нормами, тими ж інститутами, соціальним порядком, як ми це називаємо. І речі, власне кажучи, вони от виконують роль такого посередника. Річ, якою ми користуємося, або яка користується нами, залежно від контексту, вона з одного боку свідчить певним чином про нас як індивіда, з іншого боку, в ній завжди вміщено щось більше, що лежить поза площиною наших суто індивідуальних якихось потреб, дій і так далі. Так, там, не знаю, дизайн одягу чи специфіка архітектури і так далі. Тобто, фактично, річ, вона виконує роль такого містка. І тому вона цікава, так? Тому ми крізь неї намагаємося побачити, от як, власне, індивід взаємодіє з іншими в контексті суспільних процесів, в контексті того, що ми називаємо часто епохою. І що ми маємо на увазі під епохою, да? Тут, можливо, варто теж зробити кілька уточнень, бо ми часто вживаємо цей термін, але нерідко в дуже різних значеннях, і хоча ми інтуїтивно всі розуміємо, що ми маємо на увазі, науковці так влаштовані, що вони люблять все уточнювати. Термін епоха в його давньогрецькому походженні містить дуже цікаву семантику. Буквально от епохе, слово так, яке лягло в основу концепту епохи, воно означає зупинку, затримку. Або момент, з якого ми починаємо спостереження. В даному разі мається на увазі якесь астрономічне спостереження. Але ідея зупинки. Коли ми говоримо про час, ми завжди, переважно ми міркуємо про час як про плин, так? Щось таке, що є потоком, щось, що є рухається. А от епоха, вона означає цю статику, ось цю зупинку часу. І, звісна річ, що є дуже багато різних підходів і концепцій, і поглядів на зміни епохи, на те, чи взагалі варто вживати цей концепт. Я думаю, що варто. А якщо говорити про українську культуру, то, на мій погляд, один з найглибших таких мислителів ХХ століття, який найпроникливіші інсайти дав стосовно розуміння того, чим є епоха, це є Віктор Петров, який також відомий як Віктор Домонтович, або Віктор Бер, або Віктор Петренко. В нього було дуже багато псевдонімів і акронімів. Так? І, власне кажучи, ось Кілька моментів, на які б я хотів звернути увагу, це ідея того, що нове, воно, ну, на перший погляд, це звична думка, але вона звучить в нашому контексті по-новому певним чином, що нова ідея, вона завжди витворюється з певних рудиментів старого. В цьому сенсі особливо це дуже добре відчувається, коли йдеться про соціальний вимір речі. Ми, можливо, про це трішки поговоримо, так? І про те, як відбуваються ці зміни. Ну, ХХ століття взагалі було періодом, коли зміни відбувалися через виразні форми насильства, через те, що він називає знищенням, градацію знищення. Та? Різні ідеології, концепції пропонували різні погляди, комуністи знищували класи, хтось там знищував народи або конфесійні групи, змінювалися категорії, але принцип їхньої організації залишався той самий, те, що він називає градацією знищення. На жаль, це один із таких важливих аспектів переходу, так, що перехід від епохи до епохи є негацією, є запереченням, але нове витворюється завжди зі старого. Ну і якщо ось говорити, да, про речі, на що би я ще хотів звернути увагу, річ як результат взаємодії, от, власне кажучи, людей і чогось позалюдського. Так? Якщо, ну, ви майстер і ви створюєте, там, не знаю, дерев'яну фігурку, наприклад, да? Тобто вона завжди, ну, несе відбиток чогось суто вашого індивідуального погляду і водночас чогось, що ви запозичуєте і що вам не належить. І тому під цим поглядом зору річ завжди є такою локусом, такою точкою, де ми можемо в один момент схоплювати от якісь риси цього соціального порядку і знаходити оцей взаємний вплив і взаємний перетин різних вимірів соціального і культурного життя. Ми, ну, принаймні, більшість наук на зламі 20-21 століття, я маю на увазі саме соціально-поведінкові науки, вони все-таки виходять із думки про те, що різні сфери соціального життя, вони мають різну логіку розвитку. Тобто в мистецтві вона одна, а, наприклад, там в біохімії вона інша. От Петрову належала оригінальна думка, протилежна думка, альтернативна, що насправді в межах однієї епохи логіка всіх сфер однакова. Прояви різні, але базові принципи залишаються одні й ті самі. І, на мою думку, от не Чи не найкраще це ілюструє випадок, скажімо, взаємного проникнення технологій і культури. Зараз дуже багато дискусій, наприклад, у світлі штучного інтелекту, як там він вплине на наше життя, він нам допоможе, чи він нам навпаки зашкодить і завадить. І ви знаєте, що є різні погляди з цього приводу. Але насправді такі дискусії були завжди. Просто до штучного інтелекту це була залізниця, перед тим була парова машина, перед тим там був телеграф.